Доброго дня, шановні колеги. Продовжуємо наш цикл таких навчальних вебінарів. І сьогодні ми присвячимо тема основна – пробіотичний захист та догляд для дітей та підлітків. І це дуже нагальне питання, тому що особливо зараз, ой, ну, вже ж тут не до жартів, знаєте як, якщо нас не вб'ють ракети, то треба, щоб нас не вбили бактерії та всі решта. Але <laughs> трохи від сумних таких жартів до того, що хочу сказати. Ну, по-перше, зараз, я не знаю, як у вас, а в мене багато подруг і друзів, які відправляють своїх дітей в лагеря. І це вже ж завжди виклики, тому що, ну, дитина зрозуміла, що вона в першу чергу опікується спілкуванням зі своїми друзями, але забуває про особисту гігієну, і це також виклики, тому що водойми, басейни, хто знає, як там іде очищення. Це вже ж значно більше активного життя, да, і це збиті колінки і так далі. Це коливання температури, це призводить до того, що може бути застуда на абсолютно на ровному місці від кондиціонера або від холодних напоїв. Зрозуміло, що це опіки, це також тому, що ми пітніємо, жарко, і це завжди провокує проблеми зі шкірою, акне і так далі, пелюшковий дерматит туди ж. І ось оці всі величезне коло проблем, яке ми зараз крок за кроком розсмактуємо. Як же ж нам бути корисними, як пробіотики можуть допомогти зберегти здоров'я? То перше, з дівчаток почнемо. Інтимна гігієна дівчаток та підлітків. Чому це так важливо? От особливо зараз там дівчину, якщо відправять до табору, господи, не могла згадати це слово, до таборів будуть відправляти, і дуже важливо, щоб обов'язково дівчинку так прям запрограмували, що вона має за собою доглядати. І саме УнікаУро, вона створена для догляду відповідно до віку, до 12 років з відповідним pH та 12-18 років. І можна навіть в якусь пляшечку відлити для того, щоб дитині було зручно цим користуватись, але треба надати з собою для того, щоб, ну, ми були гарантовано впевнені, що точно ні які проблеми зовнішнього середовища не спровокують молочницю або щось таке. Загалом, які причини розвитку молочниці у дитячому віці? Ну, до речі, вона може бути навіть у новонароджених дівчаток, і це є так звана спадщина від матері під час пологів. А так, це що може бути? Це, ну, зрозуміло, дитячий ослаблений імунітет, або коли дитина дуже, дуже перетурбувалася. От завжди, коли дитину відправляють в табір, це завжди стрес для організму. І коли це стрес, то зазвичай імунітет просаджується і його треба підкріплювати. Да? Це, зрозуміло, на тлі застудних захворювань також імунітет просаджується і може давати побічний ефект у проявах молочниці. Ну, зрозуміло, тут всі це знають, вже ми кожен раз про це нагадуємо, що прийом антибіотиків, він призводить до саме дисбактеріозу і прояву молочниці. Чи є безпечний спосіб вирішити цю проблему? Ну, зрозуміло, чому ми тут з вами збирались. У разі запиту для дітей, от вам до вас приходять і, наприклад, там антибіотики чи протимікробні препарати для лікування, наприклад, кишкових інфекцій, або там сечовивідних шляхів, або звертаються з проблемою, якась проблема продразнення, запалення урогенітального тракту на тлі вже антибіотиків. Але от якщо є дитячі форми ніфуроксазид, аугментин, амоксиклав, сумамед, ну, треба спитати, чи дівчина у вас, чи хлопець, хто у вас? І якщо дівчина, то порадьте, будь ласка, порадьте відповідно віку УнікаУро, для того, щоб ми протидіяли, щоб ми навіть не давали можливості розвиватися дисбіозу влагалища і, відповідно, потім молочниці і так далі. Тому що воно почати дуже легко, потім зупинити це дуже складно. І, до речі, от у мене сьогодні була така дуже важлива розмова з голландськими виробниками, і вони кажуть, що, ну, це така проблема, коли вже йде розповсюдження цих резистентних штамів з України далі в Європу і так далі. Тобто ми ж і діти, і військові, ми всі в одному колі знаходимося. Тому проблема антибіотикорезистентності зараз набуває просто величезного масштабу. Тому там, де ми можемо, ми маємо підстелити соломку собі, своїм дітям і тим, хто до нас звертаються. Як фахівці маємо порадити. Далі, величезна, величезна, ну, це не проблема, це просто супутні такі ускладнення. Коли ми багато рухаємось, коли багато activity різноманітних, а вже ж це завжди завжди може бути як ускладнення, якесь травмування. Да? І оці забиті колінки це такі супутники дитячого періоду, дитячого зростання. Тому на водній основі пробіотичний антисептик. Це я розумію, що до сих пір це дуже так складно собі уявити, як це може бути водний розчин пробіотиків і він антисептик. Але так, за рахунок високої концентрації корисних бактерій, вони дуже швидко розмножуються і не дають можливості розвиватись запальним процесам. Тому, якщо є якесь ушкодження, ми забризгали і дуже швидко прибираємо ці запальні процеси. І можемо зазвичай комбінувати з твердим милом, тому що мило підтримує взагалом повністю на все тіло, підтримує оці мікробний перевагу корисної мікрофлори. Дуже важливо, нагадую, да, що треба нагадувати покупцю, коли він придбає Аредерму спрей, що не треба змивати і не треба одночасно використовувати з спирту та йодовмісними іншими антисептичними засобами, тому що вони просто зруйнують оцю живу пробіотичну оболонку. Ось такий наш рекламний плакат, якщо можна так сказати. Да? Я просто нагадую, що за рахунок того, що це водне середовище, то дитині, коли ми обробляємо, ну, це не щіпить, воно не дратує, дитина не відчуває цього болю, стресу і так далі. Тобто це відбувається все таким дуже лагідним шляхом. І, до речі, за рахунок того, що пробіотики живі істоти, вони розмножуються і вони підтримують оцю таку пробіотичну плівочку на рані, ну, не менше 48 годин. Але вже ж ну, раджимо двічі на день підприскувати, коли ще свіжа рана. Далі, коли жара, то завжди загострюються всі проблеми, пов'язані з пелюшковим дерматитом. І це також вже доказано, що саме запальні процеси шкіри під підгузкою, вони є причиною чого? Тому що корисна мікрофлора, її значно менше, ніж умовно патогенної, скажімо так, а постійна волога, сеча і так далі, воно призводить до того, що дуже швидко розмножується умовно патогенна мікрофлора, яка може призводити до запальних процесів. Тому Ми створили це такий лагідний засіб, який з нуля може використовувати. Щоденно ми підмиваємо дитинку, водні ванни приймає саме з твердим милом Аредерма. І, до речі, він також, його раджуть лікарі не тільки як профілактика та, ну, скажімо так, догляд при пелюшковому дерматиті, якщо вже він є. Туди ж долучаються і атопічні дерматити, тобто всі прояви подразнень шкіри ми можемо дбати за рахунок використання гігієни з твердим милом Аредерма. І, до речі, він також допомагає за рахунок такого тваринного походження самої сировини, самої основи. Тобто, окрім пробіотиків, ще відновлюється ліпідний баланс шкіри за рахунок оцих таких жирів, які є всередині тваринного походження. І це також дуже круто. Далі, за рахунок того, що коли жара, то зрозуміло, що люди, які схильні до проявів акне, а це в першу чергу підлітки, тому що в них ці всі процеси загострені в період гормонального розвитку, то зрозуміло, що йде надмірний синтез шкіряного сала, а це може призводити давати підґрунтя для запалення шкіри. І оці уражені ділянки потім, що вони колонізуються бактеріями, пропіонобактеріум акнес, в тому числі в першу чергу, і далі йдуть оці прояви акне. І сучасне лікування вугрової висипки, воно включає що? Зазвичай, ну, місцеве та системне антибактеріальні, перепрошую, препарати. Вони, ну, начебто знижують колонізацію, але, як і до всього решту, антимікробні препарати, на жаль, до них дуже швидко зникає, до них дуже швидко розвивається резистентність. Тому зрозуміло, що значно швидше ми можемо добитись результату, якщо ми йдемо від обратного, тобто ми даємо таку високу кількість корисної мікрофлори, що вона просто унеможливлює розвиток умовно патогенної мікрофлори. Ну, тобто тої мікрофлори, яка може бути причиною саме виникнення цих запальних процесів. Зрозуміло, якщо приходить з рецептом, з антибактеріальним препаратом, ну, треба ще час для того, щоб це стало новим таким стандартом. Ми ж не можемо сказати людині: ні, ми вам не продамо антибіотик, антимікробний препарат, але ми все одно пропонуємо: добре, ти користуєшся антимікробним препаратом, але після цього нанеси, використай крем з пробіотиком для того, щоб Навіть якщо там залишилась якась патогенна мікрофлора, а вона залишається в біоплівках, ви знаєте про це, то висока кількість корисної мікрофлори, вона переборе цю систему. І з одного боку прибере запальні процеси, а з іншого боку буде протидіяти формуванню резистентності на тлі використання антимікробних мазів. Тобто, так, ми не можемо одночасно, треба хоча б там півгодинки між використанням мазової якоїсь основи, ну, або антибактеріальні якісь препарати місцевого або навіть перорального застосування. Треба розділити по часу між місцевим використанням антимікробних мазів якісь і гігієною Аредерма Акне Фрі, наша серія. І, до речі, обов'язково треба використовувати одночасно гель, тому що ця шкіра, яка продукує цю надмірну кількість кожного сала, тут важлива є частина в очищенні. І це має бути запорукою того, що не буде заглиблюватись ця проблема і потім просто псувати дитині, ну, його відношення до нього, його впевненість і так далі. Тому що, ну, ми знаємо, що зовнішній вигляд, як ми виглядаємо, це дуже чуттєво, а особливо для дітей, які тільки починаються в них це розуміння, саморозуміння, який я є, як на мене дивляться і так далі. Тому важливо оцю прям культуру впроваджувати, обов'язкова гігієна, тобто ретельне очищення шкіри за рахунок миючого гелю очищувального для шкіри обличчя, і потім вже нанесення крему як такої бази, да, щоб вона формувала такий прям як щит такий, що туди просто не потрапить ніяка інша небезпечна мікрофлора. І зрозуміло, що не завжди, ну, точніше, акне може бути не тільки уражене лице, але і шкіра, особливо шкіра на спині, там плечі і так далі. І, ну, так чи інакше, прояви вони зустрічаються, ну, майже у 100% підлітків, просто у когось це може бути таким дуже коротким періодом, а у когось це може навіть на все життя залишитись проблемою. Тому, щоб цього не допустити, оця доглядова наша Тріада, можна так сказати, да, тверде мило як база для всього тіла, і гель для вмивання та крем Аредерма Acne Free. Оце для підлітків саме має бути порада. Далі, ну, начебто все зрозуміло, опіки, пантенол, Аредерма пантенол з пробіотиками, але ми можемо його використовувати і раджимо використовувати не тільки як такий рятівник при опіках, але будь-які подразнення. І це укуси комах, садни, це може бути рана, коли вона вже починає грануляцію, тобто не одразу, коли там ще вона така, ну, багато крові йде, якщо є кров, да? А от щойно вона трохи починає загоюватись, далі ми можемо використовувати як друга така частина пантенол. Ну, тобто спочатку Аредерма спрей туди, нагадую вам, а після цього можна вже там на третій день, наприклад, використовувати пінку Аредерма. Тобто Аредерма пінка має бути в аптечці, тому що це така паличка, яка може виручити в будь-яких ситуаціях і призводити до дуже швидких загоєнь. І також за рахунок того, що бацилюси виробляють такий знеболювальний канабіхроменову кислоту, то дуже швидко прибираються і больові прояви. Тому зрозуміло, що особливо дитина, вона не може терпіти так, як дорослий, тому для того, щоб знизити її психічне таке навантаження, травмування, то треба робити все, щоб було лагідно, і якщо навіть є якісь там ранки, ссадини або щось, треба, щоб дуже швидко вони про це могли забути. Далі. Ну, це, чесно кажучи, мій улюбленець, тому що Зонет Ніс, він вже так часто рятує при проблемах, пов'язаних не тільки з звичайною там нежиттю. Він, на мій погляд, має бути просто в сумочці, як такий на будь-який випадок, тому що за рахунок, з одного боку, своєї такої консистенції, що його можна наносити і на слизову, і навіть на шкіру. Ми зазвичай, зрозуміло, зробили його для слизових, але можна використовувати навіть якщо там прищичок якийсь десь виліз або щось таке. Ну, в першу чергу, а вже ж він дуже лагідний, дуже класно протидіє ринітам і першим проявам застуди, і можна така малесенька горошинка в одну ноздрю, в іншу ноздрю, і формується такий захисний шар, і він не дає можливості далі розвиватися якимось запальним процесом слизових на тлі там, перекупалась дитина, або щось холодного випила, або десь під кондиціонером проїхала, або в потязі протягнула і починається нежить, то ну, це просто must have, як перший рятівник для того, щоб не було запальних процесів слизової. І ну, зрозуміло, що він має комплексну дію за рахунок пробіотиків, це наш протизапальний такий ефект, але він має ще протинабряковий компонент всередині, і це дозволяє без використання сосудозвужувальних препаратів, які дуже, ну, це дуже небезпечна історія, тому що кожен раз, коли ми користуємося, дитина, особливо для дитини, коли користуємося сосудозвужувальними препаратами, начебто, щоб дуже швидко ніс почав дихати, дитина заспокоїлась, але ми з цим, це як постріл в лобну долю мозка, тому що йде звуження сосудів там, і це призводить потім, якщо часто цим, скажімо так, бавити, да, рятуватись цим, то це може призводити до порушення когнитивних функцій, це і пам'ять, це поганий сон і так далі. Дитина стає більш така роздратована і так далі. Тобто, ну, краще цього уникати. І тут Зонет бальзам для носу, він може бути дуже корисним і лагідно, спокійно прибирає оці набряки на слизовий. І також за рахунок гіалуронки він зволожує слизову, і також дитина спокійно дихає, гарно спить і все в нас добре. Коротко скажу, Зонет губи. Чомусь вважають, що це тільки в період активного герпесу взимку, але в літній період також дуже часто буває такі прояви, я, наприклад, як заїди, да, коли щось там кудись заходимо в якусь кафешку, якийсь, ну хто там знає, як цей стакан був вимитий або що, і через декілька годин навіть може з'явитись оці зайди, і вони дуже, дуже важко їх, скажімо так, терапевтувати. І Зонет для губ ми також можемо використовувати для того, щоб прибирати ці запальні процеси. Тобто не тільки пов'язані напряму з герпесом, але і з проявами такими, як заїди або тріщинки якісь на губах, зрозуміло також. Тобто, ну, нагадую, що він також дуже корисний і може бути можна його радити дітям влітку в тому числі. Трохи повернусь до аеродерми, і от така тема, вона може трохи чутлива, але от що робити, коли від підлітка неприємний запах? Тому що ось після проблем зі шкірою, акне прояві, то, на мій погляд, для впевненості дитини, оце така друга проблема по ступеню важливості того впливу, як це впливає на його впевненість в собі, то це різноманітні запахи. І це може бути запах навіть від шкіри, тому що, ну, коли дитина пітніє, зрозуміло, на тлі ще гормональних цих перебудов, то ми кажемо, що діти в цьому віці, вони як скунси. І тут, зрозуміло, на допомогу приходить нам наш дезодорант Аредерма з пробіотиками, гель для душу, який щоденний догляд користування, ну, мило, зрозуміло. Але я хочу зупинитись от так островково на декількох моментах. До речі, нагадую, що запах з ротової порожнини – це також не абияка, ну, це також проблема. Тому Амаль Kids і Амаль ополіскувач також треба привчати дитину цим користуватись. Але трохи зупинюсь, все ж таки повернусь до дезодоранту. Кульковий дезодорант і твердий дезодорант, який є у вас на поличцях. Чим вони відрізняються? Кульковий дезодорант, він рідкий і він містить в собі невеличку кількість, але містить алюміній. І він нам для підлітків, він з одного боку, за рахунок того, що його там складова менш ніж 7%, на відміну, наприклад, там, ви знаєте, Dry-Dry, там 30 плюс відсотків алюмінія, тобто він перекриває потові залози. А в нашому випадку він трохи їх повільно звужує, але вони залишаються все одно доволі, ну, тобто дитина все одно потіє, але не так стрімко. І за рахунок комбінації цього невеличкої кількості алюмінія і пробіотиків ми досягаємо того, що, ну, зовсім немає ніякого запаху. І навіть коли спекотна і дитина там активно займається якимось видом спорту, то потовиділення є, але не таке інтенсивне, і воно зовсім не має, ну, майже не має запаху. І це, на мій погляд, дуже важливо. А твердий дезодорант, на відміну від кулькового, він не містить алюмінію. Але якщо у дитини такий прям гострий запах, на нашу думку, ну, не завжди цього вистачає. Тому, можливо, можна комбінувати, наприклад, один день шарика, кульковий, інший день твердий. І, до речі, скоро в нас буде вже і для чоловіків також твердий дезодорант, не тільки для жінок, який зараз є. І, до речі, дуже гарні відгуки отримуємо для нього. На оба види дезодоранти, і на шариковий, і на твердий, тому нагадую вам, що це дуже, дуже, дуже крута порада нашим покупцям. І друга така зона, я не знаю даже, як сказати, зона турботи це ноги, да, тому що більше, ну, особливо хлопці, ну, вони в босоніж, в сандалях, вони все ж таки перевагу віддають кросівкам, але якщо цілий день дитина в закритій обувці, то так чи інакше, особливо у цей період там 9, 10, 11 років, ну, там буде капець, що відбуватись, тому також треба його привчати, користуватись пінкою Аредерма. Пінки зранку обробили, сформувалась ця наша пробіотична шкарпетка, і, ну, не буде ніякого запаху, ну, і зрозуміло, що не буде і, скажімо так, середовище для того, щоб розвивався грибок або будь-які інші запальні процеси. Це також у разі, якщо там десь щось натерлись, нова обувка, наприклад, то нове взуття, то також обробили і пробіотики у складі в комбінації з додатковими інгредієнтами, вони дуже швидко призводять до знезараження і зменшення проявів запальних процесів, вплоть до повністю їх знищення. І це є тільки в мережі «Подорожник», тому я прям звертаю вашу таку увагу, що у вас є такий рятівник, це набір Пробіобокс, який все в собі містить і антисептичний гель спиртовий Світека PPG в 50 мл в тубі. Він містить в собі Аредерма гель для душу, але ми пам'ятаємо, що ми можемо його використовувати і як засіб для вмивання, і як засіб для інтимної гігієни, і в дорозі, ну, просто його важко замінити. І навіть якщо там в екстремальних умовах можемо не шампунь використовувати, а гель для душа, він також може помити повністю з голови до ніг. І Третій продукт, який входить до цього набору, це Аредерма Атопік крем, і він також має дуже потужну ранозагоювальну дію і з такою заспокійливу. Тому, якщо немає пантенолу з собою, наприклад, ми можемо Аредерм крем також використовувати не просто там, щоб руки або обличчя обробити, а так, щоб ті частини, які згоріли на сонці, да, також у разі, ну, як протидія опіковим процесам, то ми також можемо обробити і таких три продукти в одному, які ти можеш покласти дитині з собою в рюкзак, він може взяти з собою це до табору, або коли ви кудись їдете, то це просто має бути must have і, а вже ж порекомендована для покупців, то, ну, не забувайте, це дуже гарна така можливість бути корисним для наших клієнтів. Ну і ви для себе просто не забувайте, що такі можливості є. Так, на цьому теми, які я хотіла вам нагадати, вичерпано. Тому я дякую всім за увагу. Я не знаю, чи є якісь, можливо, там питання у чаті. Якщо будуть, то ви знаєте, де нас знайти. Ми завжди відкриті до спілкування. Дякую вам велике, бережіть себе, бережіть дітей і будемо корисні нашим покупцям. Дякую всім за увагу.